Вітаю всіх! Ви на каналі Євро_Авто. Сьогодні ми ще у Нідерландах, вже сьогодні у нас перше число. І заїхали ми на одну стояночку там напротив. Подивилися автомобіль Kia Niro, вона нам підійшла. Очікуємо, поки зробляться документи, поки пройде проплата, бо готівку не беруть. Ну, такі нюанси, але напротив цієї стоянки, де ми автомобільчик придбали, є ще одна дуже така цікава, можливо, хтось шукає і за такими. Це в нас причепи до автомобілів, от віддихати різної. Ціни є написані, можу так пройтися, показати і ще зайду всередину. Там, я так розумію, є наповнення для тих причепів, для кемпінгів. Ось так, дивіться, називається як фірма, бачите? І їх тут досить-досить багато. Деякі з них вже продані. Всі, скажімо так, всі вони відкриті. Ось зайдемо, який в нас тут. Є новіші, є старіші, різних років. Я в них не дуже розбираюся, але ось дивіться, можете поставити на паузу. І що в нас всередині. Як в нас виглядає внутрішнє велике ліжко. Тут повно шкафчиків. Що воно? О! Поламав чи що? Ні. А, то ключ. Я вже думав, що я вже щось спів поламати. Така раковина. Шкафчики. Тут ось так. Такий душ, туалет. Це з таких з дешевших. Тут є там по 20, по 30 тисяч. Холодильник. Тут у нас все є для подорожів. Стіл, все. Ось так. Люк. Ось такий у нас кемпінг, який ми зайшли в перший. Ось так він виглядає зовнішній вигляд. Там, я так поняв, що тут ось щось підключається, щось виключається. Кажу, ну так, є якісь роз'єми. Ось так, якщо хтось хоче придбати кемпінг, теж можете перетелефонувати, номер є в описі. Щось можна підібрати.
Їх тут море. Я ходив там з другої сторони, ось там, з тої сторони. Там вони всі відкриті. Не знаю, чи тут відкриті і написані ціни. Ну там точно всі були. Такі гарні є. А теж є от ціна. Так поняв, цей трошки новішого. Там зверху є шторка. Ось ціна на кемпінг. І відкритий. Відкритий. Двері вже такі іначе. При вході є вже. Ось. Тут же планіровка інша. Теж у нас сидіння, столики. Тут кухня. Тут клімат, я так розумію. Теж мойка. Теж газ. Потім, що у нас тут? А, тут у нас теж санвузол іначе зроблений. Теж є. Ось. Ось так є підсвіточка там зверху. Тут у нас теж щось якесь. Не знаю навіть, що то таке. Я думаю, ось так закривається на кнопочку. Внизу калорифер якийсь. Ось так. Теж є люк, менший. Люстра. Шкафчики зверху. Тут у нас закривається кнопочкою. Такі завіси, що воно не відкривалося. Ліжко досить велике. Є і розетки, тумбочки зверху. Не знаю, правда, як воно що там підноситься, чи воно взагалі підноситься. О, холодильник теж є. О, тут навіть світиться. Навірно, і включений. А ну-ка. Щось поклацали, але ніц не працює. Розетки. Тут ще в нас. А, працює, ось бачите, підсвіточка включається. Щось працює, щось не працює. До середини він закривається, все нормально. Такий Така його ціна. Так виглядає з вулиці. Є час, поки ось там напротив, ось там біленька Kia Niro. Ось там ми купили автомобільчик, але чекаємо, поки будуть переведені кошти. Зараз ще вам покажу, що робиться всередині. Ну, дуже багато кемпінгів. Ось там я ходив, навіть в цьому, от я був в цьому ще новішому. Він ще дорожчий. Зараз я покажу. Вже такі стопи гарні. Ось так виглядає. Має кріплення під велики. Якийсь тип С. Ціна теж видно. Когось цікавить, на паузу можете нажати. І йдемо всередину. О, як за середини вже двері виглядають. Ось. Ну, так само така штука стоїть. Не знаю, що це таке. Обігрів, не обігрів. Ось так. Такий диван, стіл, підноситься, опускається. Тут у нас шкафчики різні. Чекайте. О. Теж воно все закривається. На кнопку нажали, воно закрилося. Тут уже так разом зроблено. Типа і це, і це. Все в комплекті нероздільно. Кран стоїть окремо. Це в нас що? Це в нас, мабуть, холодильник. І я вгадав з морозилкою. Ну, місця в ньому, як для кемпінгу, достатньо. Вже два роздільних ліжка. Всередині тумбочка. Зверху теж тумбочки. Такий непоганий кемпінг, гарно виглядає. Тут у нас все в дзеркалах. Тут ще більше місця всерединці. Ось так. Туалет, душ. Є маленький люк для вентиляції. Що не є погано, того що після того, як прийняти душ, воно собі тут у нас щось якесь, не знаю.
Такі полочки з дотягувачами. Такі хоп. І дотягнувся. Ну, гарненький такий. Тут же повноцінний клімат. Там підсвітка, то все. А ну зараз ми щось натиснемо. Ми щось натиснули, але у нас нічого не світиться. Можливо, акумулятор від'єднаний, бо ще щось, ну, не знаю. Якось так. Ще тут зверху такі тумбочки. Навіть не знаю, як їх відкрити. Щось тут твоє. Вправо-вліво. Не будемо. Ага. Вбік. Вбік треба. І воно відкривається. Ось такий. Дуже гарно виглядає. Всередині поприбирали, все нормально. Так, зовнішній вигляд гарний. І ще в цьому я був. Багато тут обходили. Не пам'ятаю в якому. А, цей ще якраз дорожчий. Ось є 32 300. Є маса, є все. 33, 310, ще щось. Ну, уточнити можна. Вон. Висота, довжина, все. Є. А тут вже двері. Бомбезні. Всередині ось підлога. Супер. Планіровка така сама, та як в тамтому, але інша матерія, інший колір. Так само клімат, управління світлом, такий самий стіл і вже роздільні. В тамтому були разом, тут роздільно. І плитка. Також тут відкриваються. Тут у нас холодильничок. От холодильничок. Якийсь, він як новий. Ха, може взагалі новий. Все в клійонці. Того і ціна, мабуть, така. Ну да. Тут куди не подивишся, все чистенько, нічого ніде. Це якийсь як новий. Теж є вентиляція. Люк. Цей новий. Тут у нас що? Да, ковпачки лежать. Ось і новий кемпінг. Ну, дуже гарно виглядає. Якщо хтось бажає придбати собі таку штуку для подорожей, можете набрати щось, можемо підібрати.
Так, цей у нас новий. Що там, як? Ще зараз нажму на паузу і перейду всередину, що там є всередині. Знімлю вам. Пішов ще в слідуючий павільйон, був там тому і в цьому. Все в більших масштабах. Нові кемпінги з столиками, зі всім. Ось так. Все можна придбати комплектом в одному місці. Це теж новий. Все світиться. Ось ціна. Ось так у нас всередині. Вже заходити не буду, буду її мастити. Новий новісінький кемпінг. Ось так. Дуже великий павільйон. Все розложено, все з цінами. Ось так. Вмію зробити гарно, щоб продати. Ну і в такій хаті поїхати віддихати теж буде зручно. Ну, ціни на нові, <laughs> скажімо так, від 20 тисяч і доверху. Оці дуже великі. Добавлю ще це відео. Ще пройдуся з цієї сторони, покажу, які є. Ось такого ми ще не дивилися. Ось такі спальні місця. Тут у нас двохспалка, зверху, знизу. Ось як всередині. Теж новий. Тут ми маємо туалет, душ, ванна. Там холодильничок. Новий новісінький, все в салафані. Мультифані в салафані. Ось так. З люками, з підсвітками. Розчитано на сім'ю. Чоловік з жінкою і двоє дітей. Спокійно можуть подорожувати. Тут у нас закривається шторка.
Ось так. Раз. Закрилися від дітей. Ось такий. 32 650 новий. Да. Є гарні кемпінги. Ну, нове завжди гарно. Палатки. Палатки до палаток і так далі і тому подобне. Ну, гарно зробили. Така виставка. Більярдна. Чи що там? А, футбол. Ось таке. З такими місце попали. І ще зняв вам. Все, дякую за увагу. Все, я зайшов всередину і тут, бачите, столики, все для того, щоб віддихати. Ось так можна добрати собі комплект. Гарна штука. Такий магазинчик, ось все для кемпінгу. Ручечки, ящички. Всередину там, що там потрібно, обігрівачі різні електричні,
Його 300, от. А цей менше хватає.
підножки,
Ні, це хуйня, тут в мене два такі вдома.
колеса.
А що ти кемпер на
Ну, як бачите,
Я за спринтера
комплексно можна тут закупитися. Ось є дзеркала для автомобілів. Все, що душа бажає. Що розбилося, що побилося, тече там, ще там щось, краники, все. Все тут є, можна докупити. Нема такого, що купив, а потім шукаєш щось, починаєш мудрувати, як зробити, щоб його відремонтувати.
Поїдемо холодильник?
Тут все є.
Але
Ось так.
так як ми їдемо,
Різні крісла.
ти не менше.
Супер. Такий.
Тобі треба тоді переробляти нахуй, ну, що ти його хочеш брати, то треба якусь нахуй ту запаску, блядь, щось зробити, щоб воно нахуй не було, блядь.
Ось так. Різна хімія. Хімія всередину, от холодильники,
Я тут просто беру, бо в мене під низом лисий а запаска титана в мене болти.
чайники, кавоварки, миски,
Я того її беру. Запаску
ящики, які зложуються гарно.
Бери що,
Кружки, стакани. Все є. Ось такі є холодильники. Компресорні написано. Компресорні то добре. Ось так. Ціни, правда, не видно, треба питати в консультанта, але 12-вольтовий компресорний, є адаптер на 220 вольт. Ось так. Дякую всім за увагу. Якщо когось цікавить покупка кемпінга, також можете звертатися, можемо підібрати. Зараз починається сезон, якраз починають люди думати, куди поїхати у відпустку. Тому нагадую, ви були на каналі Євро_Авто з Нідерландів. Якщо когось цікавить покупка автомобіля або дизельного, бензинового, електричного, навіть от кемпінгів, можете звертатися, номер телефону в описі. Підписуйтесь, коментуйте. Дякую всім за увагу.